Повністю знищити дамбу Київської ГЕС ворога не вийде. За словами генерального директора Укргідроенерго Ігоря Сироти, найбільші українські ГЕС майже неможливо зруйнувати ззовні. За словами Сироти, в найгіршому разі це загрожуватиме підтопленням підвалів в деяких районах Києва. У разі значного пошкодження може статися спрацювання водосховища, і тоді люди в наближених населених пунктах на певний час залишаться просто без води. Ну і я нагадаю також, що росіяни вже не вперше так намагаються знищити енергетичну інфраструктуру України. Попередньо в ніч проти 1 червня рашистські війська атакували дві гідроелектростанції. І тоді Укргідроенерго повідомила про критичні пошкодження обладнання. До цього росіяни атакували 8 травня. Внаслідок атаки довелося вивести дві гідроелектростанції з експлуатації. Енергетики повідомляли, що гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Для ремонту такого обладнання необхідно чимало зусиль. Наприкінці березня російська армія завдала не менш масованої атаки. Під російським вогнем опинилася Дніпровська ГЕС в Запоріжжі, найбільша гідроелектростанція в Україні. На місці тоді була пожежа. Крім того, постраждало чимало областей лівобережної України. Ну і ще один злочин окупантів – це руйнування греблі Каховської ГЕС. І це стало справжньою екологічною катастрофою.